Розділ двадцять четвертий. Нові відкриття. Березневі дні були нелегкими для Кларка. Марті бачила, як від зорі й до темряви він, не покладаючи рук, валить ліс, а після цього ще й працює на сходному дворі. Щовечора за вечерею Кларк підраховував, скільки колод він заготовив для побудови до будинку, і разом вони прикладали, скільки знадобиться ще. У Марті теж не було вільного часу. Весь день займали клопоти по господарству. І турбота про малюка, і Місі. Прання додалось, і Марті ледь встигала висушити білизну, щоб звільнити місце для наступної партії. Вечорами, вклавши дітей, Кларк і Марті із задоволенням сідали відпочити біля каміна. Марті шила клаптикову ковдру або в'язала, а Кларк читав, креслив план майбутньої споруди або що-небудь лагодив. Марті все більш подобалось розмовляти з Кларком. Часом вона просто не могла дочекатись вечора, щоб скоріше розповісти про те, що трапилось за день, і про свої розмови з Місі. Багато вечорів Кларк провів, майструючи ліжко для доньки, щоб Клер, який росте не по днях, а по годинах, міг зайняти її колишнє місце. Марті з задоволенням спостерігала за його роботою. Кларк спритно вправлявся за допомогою простих інструментів, слухняних його вмілим рукам. Марті старанно збирала з клаптиків ковдру для нового ліжка і відчувала задоволення від того, що була причетна до спільної справи. Під час роботи вони розмовляли про людей і події, які були частиною їхнього невеличкого світу. Рання осінь і довга зима змусила тварин у пошуках їжі спуститися з холмів. Останнім часом ночами дедалі ближче до будинку підходила пара койотів. І Кларк, і Марті посміялися над бідолахою Олбобом, який, зачувши непрошених гостей, влаштовував справжній переполох. Взимку сусіди бачились нечасто, тому новин було небагато. Кларк сказав, що в місті почався кір, проте важких випадків не спостерігалось. Вони говорили про весняні посадки і про те, як обставлять нову спальню, сподіваючись, що весна не змусить себе довго чекати. Вони сміялись з Місі, яка по-материнськи опікувалась своїм батьком Клема. У них не було якихось особливих тем для бесід, але поступово, самі того не усвідомлюючи, Кларк і Марті дедалі краще пізнавали один одного. Їхні почуття, мрії, надії і навіть віра непомітно зближувалась день за днем.
Одного вечора, коли Марті шила клаптикову ковдру, а Кларк шліфував спинку ліжка, розмова зайшла про уривок із Святого Письма, який Кларк прочитав за сніданком. Марті не готова до сприйняття подібних речей, вважала, що дуже багато чого в Біблії важко зрозуміти. Кларк уже розповів їй про Месію, який мав з'явитися євреям. Але єврейський народ очікував від Месії зовсім іншого. Євреї вважали, що він звільнить їх від гнобителів. Він же прийшов, щоб звільнити людей від егоїзму і гріха. Вони ждали великого земного царства, а він відкрив шлях до Царства Небесного. Поступово Марті почала розуміти дещо про Месію. Але, як і раніше, багато питань залишалось без відповіді. Ти справді думаєш, що Бог, який керує цілим світом, знає про тебе? Прямо запитала вона. Я впевнений, що так, просто відповів Кларк. Але чому ти так упевнений? Кларк задумливо подивився на Біблію, яка лежала на своєму місці, на полиці біля столу. Я вірю тому, що говорить Біблія, а там написано, що він знає, і ще тому, що він чує мої молитви. Ти хочеш сказати, що він дає тобі те, що ти просиш? Кларк на хвилину задумався, а потім похитав головою. Не зовсім так. Він просто допомагає мені обходитись без того, що я прошу. Марті струснула головою. Звучить дивно. Кларк глянув на неї і сказав. По-моєму, не так уже й дивно. Часто люди просять те, що їм зовсім не потрібно. Наприклад, наприклад, гарний урожай, новий плуг або ще одну корову. А якщо ти позбувся чогось, без чого взагалі не можеш жити? Кларк, не замислюючись, запитав. Ти маєш на увазі Клема? Та Елен? Марті, забарившись, кивнула. Він не може зцілити біль, але він допомагає пережити його. Якби хтось міг мені допомогти. Він поруч із тобою і, думаю, допомагає тобі більше, ніж ти думаєш. Але я навіть не вмію просити його про це. Це робив я. Угу.